Щорічно другого серпня в Україні відзначають Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту ромів. Ця дата – данина тим, хто загинув від геноциду в роки Другої світової війни. Прилуки разом з усім світом вшановують пам'ять тих, хто вісімдесят років тому прийняв мученицьку смерть. За ініціативи громадської організації «Правозахист ЗОР» та за підтримки фонду Є В З у Прилуцькому краєзнавчому музеї організували круглий стіл. Тематичний захід назвали «Калітраш», що в перекладі з ромської означає «чорний жах». Геноцид забрав життя сотень тисяч ромів. Аби згадати кожну жертву та запалити свічку пам'яті, об'єдналися посадовці міської ради, представники ромської національної меншини та містяни.
Геноцид, як правило, асоціюється пересічних громадян з геноцидом євреїв. А тема геноциду ромів свідомо приховувалась, не досліджувалась і не була донесена до суспільства європейського і українського. На жаль, всі попередні двадцять років цій темі не приділялося достатньої уваги.
У музеї оформили тематичну локацію. Вона розповідає, що ромська національна спільнота є невід'ємною частиною українського народу, а її трагічні сторінки – важлива складова нашої спільної національної пам'яті.
Власне, сьогодні така представлена, знову ж таки, невеличка виставка Інституту національ-, фрагментарно Інститут національної пам'яті та їхніми представниками мас-медіа, документування процесу, процесу Голокосту, як він відбувається на території Європи і, зокрема, на території України. Маємо надію, що це буде результат такий і, і візуальний, інформативний, який буде доступний для наших містян для того, аби познавати глибше національні меншини, які мають право звучати і жити в нашому місті.